У одній з охтирських шкіл ліплять вареники нашим захисникам. Через відключення електрики процес дещо змінився.
У нас же ж електропліти, тому треба все було робити, ну, время розчитувати, що в 2 часа ми можемо варити, а електроплити ж кастрюлі закипають десь, ну, 40 хвилин. То у нас остається вже тоді час 20, що остається, то нам за ті час 20 треба поварити їх.
Продуктами допомагають волонтери. З одного мішка борошна, за словами Юлії Земляк, можна наліпити 1800 вареників.
Ось у нас ще осталося відеречко. Ще є. Це відра. Ми накладали вареники, заливали смальцем, ті, що з капустою, ті, що з картошкою, у нас були з зажаркою.
Пані Ярослава з друзями виготовляє для воїнів енергетичні батончики.
У нас так по нашим продуктам виходить, це буде у нас сухофрукти, інжир, ізюм, курага, чорнослив теж надали наші охтирчани, горішки, мед, ізюм. Ну і за смаком ми ще будемо додавати сухофрукти, це яблучко наше охтирське. Мені будуть допомагати мої дівчатка, які разом зі мною працюють. Одна сім'я вже Олени Карпенко, вони оце 2 дня вже чистять горішки.
Пані Валентині 68 років, вона в'яже з дитинства.
Нас було 6 чоловік дівчат по провулку, і ми ото бігали, бігали, ну а люди в'язали. А ми тоді теж попросили батьків, нам поробили спиці, порозпускали когточки, щоб були нитки. І ми сиділи на канаві і в'язали. І так я навчилась в'язати.
Нині жінка в'яже шкарпетки, їх вона планує передати нашим воїнам ЗСУ.
Жалко хлопців, холодно, голодно, а вони там в окопах нас захищають. Треба хоч маленьку частку своєї праці вложити у перемогу.
Охтирчани підготували для воїнів ЗСУ майже 80 літрів калини, до 30 літрів горішків з медом, 325 батончиків та зв'язали 13 пар шкарпеток.
Люблять, і на городі треба щось зробити, десь щось времени.
Це все планують передати нашим захисникам до 5 грудня.
Ну, все одно стараємося.
Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.